Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі габарити заносу, або, як іще називають, ріжки. Вони трикольорні, червоні, жовті та білі. Всі ці три кольори вмикаються одночасно. Це ліхтарі виробництва Туреччина. Вони працюють від 12 і від 24 вольт, не бояться вологи. У них гумовий корпус. Ось так класно вони світять. Їх розміри. Ширина від основи до кінця 185 мм. Ось ця основа, ширина 102 на 38 мм. І монтажна відстань отворів 80 мм. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.